Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти життя однієї з найталановитіших акторок сучасності Емми Стоун. Поїхали! Емма народилася у місті Скоттсдейл, штат Аризона, в родині будівельного підрядника та домогосподарки. Акторка має шведське, німецьке, англійське та ірландське коріння. Натомість Емма Стоун – це псевдонім. Насправді зірку звуть Емілі Джін Стоун. Проте таке ім'я вже було зареєстроване в гільдії кіноакторів, тому його довелося змінити. Ще в дитинстві, беручи участь у шкільних постановках, Емма всерйоз зацікавилася театральною сценою, і мати відвела доньку до студії при театрі Долини молодості. Першу роль юна акторка зіграла в 11 років у виставі «Вітер у вербах». Загалом вона взяла участь у 16 постановках молодіжного театру, у тому числі в «Принцеса на горошині», «Аліса в країні чудес», «Русалонька» і «Титанік». Провчившись один семестр у католицькій школі для дівчат, Стоун кинула навчання, щоб зосередитись на акторській кар'єрі. У старшій школі вона зробила презентацію під назвою «Проект Голлівуд», щоб переконати батьків дозволити переїхати до Каліфорнії та стати акторкою. Вмовляння подіяли, і вже в січні 2004-го у віці 15 років Емма зі своєю матір'ю вирушила до Лос-Анджелеса. Прибувши до американської кіностолиці, Стоун одразу взяла участь в реаліті «Нова родина Патрідж». Це шоу не було популярним, але виконавицю помітили і запросили зніматися в серіалах. На великому екрані Стоун дебютувала у 2007 році у молодіжній комедії «Суперперці», де вона відіграла другорядну роль дівчини на ім'я Джулс. Наступного року вона зобразила басиста музичного гурту на ім'я Амелія в комедійному мюзиклі «Голий барабанщик», а також зіграла велику роль президента жіночого клубу Наталі в комедії «Хлопцям це сподобається». Вже через 2 роки Емму запросили одразу в 3 проекти: у драматичну комедію «Привиди колишніх подружок», комедійну мелодраму «Паперова людина» та чорну комедію «Вітаємо у Зомбіленді». Ролі Стоун були другорядними, проте остання картина вже принесла деяку впізнаваність. «Зомбіленд» змагався з «Аватаром» та стрічкою «Сутінки. Сага затемнення» за премію в галузі фантастики, фентезі та фільмів жахів. У свою чергу Емма боролася за звання найкращої акторки з Мілою Йовович, Емілі Блант та Шарлотою Генсбур.
Популярність Стоун приніс у 2012 році фільм «Нова людина павук», в якому вона зіграла Гвен Стейсі. Екранізація популярного коміксу виявилася дуже касовою, хоча й отримала стриману критику. Пізніше Емму запросили на другорядну роль у кримінальний трилер «Мисливці на гангстерів». Цей фільм виявився на той момент другий у кінобіографії Стоун, де вона знялася разом з Райаном Гослінгом. До цього актори грали разом у комедії «Це безглузде кохання». Незабаром фільмографію Стоун поповнили чорна трагікомедія Алехандро Іньярріту «Бердмен» та іронічна картина Вуді Аллена «Магія місячного сяйва». А через рік режисер запросив акторку до містичного фільму «Ірраціональна людина». Найгучнішим проектом за участі Емми виявилась картина Дам'єна Шазела «Ла-Ла Ленд», де її партнером в третій раз став вище згаданий Райан Гослінг. Цей фільм дав друге дихання жанру мюзиклів, отримав найвищий рейтинг схвалення від критиків та глядачів та став одним з найкасовіших у 2017 році. Важливо наголосити, що до того, як побудувати успішну кар'єру в Голлівуді, Емма ходила на зовсім звичайну роботу. Вона працювала в пекарні, що спеціалізується на виготовленні ласощів для собак. Зірка досі пам'ятає назви тих чи інших виробів та з посмішкою згадує ті часи. Емма Стоун – натуральна блондинка. Рудим кольором волосся вона завдячує продюсеру Джаду Апатоу, який наполіг, що в картині «Суперперці» вона перефарбувалась в рудий. Натомість стрижки та укладання Емма довіряє своєму беззмінному стилісту Марі Розак. Щоб розгладити неслухняне тонке волосся акторки, Мара наносить на них спеціальні масла. У домашньому догляді Емма також наголошує на зволоженні волосся. Зазвичай вона використовує шампунь і кондиціонер з серії Love Davines. Емма Стоун є великою шанувальницею творчості Маріон Котіяр. В інтерв'ю французькій газеті «Експрес» зірка розповіла, що не порахувати, скільки разів вона відтворювала сцени з картини «Життя в рожевому кольорі». Також Емма зізнавалася, що гра Даян Кітон Тома Хенкса і Лорна Майклза може позбавити її дару мови, і вона кожен раз плакала, коли зустрічала кожного з них. Крім того, Стоун перебуває у добрих стосунках з Джоною Хіллом та Брі Ларсон, а з Дженніфер Лоуренс та Мартою Макайзек Емма дружить наповну. Що стосується акторських амбіцій, то Емма неодноразово зізнавалася, що мріє досягти рівня іншої голлівудської зірки Меріл Стріп. За словами Стоун, вона збирається працювати над собою до тих пір, поки не зможе грати так само, як Меріл.
Під час інтимної сцени на зйомках картини «Відмінниця легкої поведінки» у Емми Стоун стався напад астми. Зірці навіть знадобилася киснева маска, щоб прийти до тями. Емма зізнавалася, що відчувала себе приниженою через те, що це сталося лише на другий день знімального процесу. На внутрішній стороні зап'ястя Емма має татуювання у вигляді двох пташиних лапок чорних дроздів. Це посилання до улюбленої пісні її мами у виконання гурту Бітлз. До речі, у мами Стоун набито точно таке ж татуювання. Проте цікаво те, що ескіз для малюнку намалював сам Пол Маккартні за проханням Емми. Емма Стоун відома своїм хриплуватим низьким голосом. Акторка жартує, що це пов'язано з курінням з юного віку. Проте насправді, коли Емма була зовсім маленька, вона зірвала голос, так як постійно кричала через коліки в животі. Емма Стоун дуже тісно дружить з популярною співачкою Тейлор Свіфт. Дівчата вперше зустрілися на нагородах Young Hollywood Awards. Потім Стоун послухала деякі пісні Тейлор і вирішила написати листа, в якому похвалила співачку за чудові пісні. З того часу зірки почали дружити і з'являються разом на різних заходах. Емма Стоун неодноразово зізнавалася, що не дотримується жодних дієт. Вона любить випічку та фастфуд, проте перед зйомками все ж таки бере себе до рук і переходить на правильне харчування. Наприклад, для ролі Мії у фільмі «Ла-Ла Ленд» їй довелося тимчасово відмовитись від цукру та продуктів з простими вуглеводами. Підтримувати фігуру Еммі допомагають заняття з персональним тренером Джейсоном Волшем, який завжди наголошує на силових вправах з вагою, тоді як кардіотренування ставить на другий план. Натомість, крім інтенсивних тренувань у залі, Еммі подобаються активні види спорту, а саме плавання та скалолазання. У дитинстві Емма активно займалася гімнастикою. Захоплення цим видом спорту закінчилося після падіння з брусів, внаслідок чого вона зламала обидві руки одночасно. З тих пір акторка дуже боїться висоти. Особисте життя Емми Стоун весь час було тісно пов'язано з роботою. 2008-го на зйомках фільму «Голий барабанщик» вона познайомилася з актором та музикантом Теді Гейгером. Пара зустрічалася близько року. У 2010-му Емма почала роман з відомим актором Ендрю Гарфілдом. Вони пробули разом 5 років і навіть планували весілля, проте за кілька місяців до цієї події розлучились. 2017-го Емма почала зустрічатися З режисером та сценаристом Дейвом Маккері. Через 3 роки закохані одружились, а вже на початку 2021-го стало відомо, що Емма вагітна. 13 березня вона подарувала чоловікові доньку, яку назвала Луїза Джин на честь своєї бабусі. Емма Стоун не веде соцмережі, вона не зовсім публічна людина, рідко дає інтерв'ю та вважає за краще, щоб журналісти не лізли в її життя. Загалом Емма не кайфує від популярності і, за словами колег, вона до сих пір залишилася звичайною простою дівчиною. Емма Стоун – фанатка групи Spice Girls. Одного разу вона навіть розплакалася, коли отримала особисте повідомлення від учасниці гурту Мелані Браун. Подія відбулася у 2014 році, коли Стоун приєдналася до сіднейської радіопрограми Today FM, щоб поговорити про продовження нової частини «Людини-павука». Мелані теж мала брати участь в ефірі, і коли Емма дізналася, що могла поговорити з однією з учасниць свого улюбленого гурту, її голос затремтів. А коли Стоун показали звернення від Мелані до Емми, акторка не стримала сліз. Емма досконало володіє мовою жестів. Вона звертає увагу на міміку, рухи людей та їхню ходу і вважає, що ці навички допомагають краще перевтілюватись в ролях і розуміти людську психологію. За свою кар'єру Емма Стоун отримала 165 номінацій, з яких виграла 49. На Оскарі вона була номінована 4 рази за роль у фільмі «Бердмен» у 2015 році, де програла Патрісії Аркет, за роль у фільмі «Ла-Ла Ленд», де Емма перемогла, за другорядну роль у фільмі «Фаворитка», де знову програла, але вже Реджині Кінг, та 2024 року за роль у «Бідних нещасних», де знову отримала вже другий Оскар. Отримавши статуетку за роль у фільмі «Ла-Ла Ленд», Емма стала восьмою акторкою, яка отримала Оскар за роль у мюзиклі. Загалом номінанток у цій категорії було 27. Також Емма була лауреаткою двох премій «Бафта» та двох «Золотих глобусів» за «Ла-Ла Ленд» та «Бідні нещасні». На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!